Слава Україні!
Урочисті заходи оголошено відкритими.
Шановні військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, шановні працівники Національної поліції, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України дуже ретельно ставиться до того, які державні нагороди він вручає. І в останній час дуже багато наших військовослужбовців, працівників попадають в ці укази, тому що достатньо жорстокі бої. І ви, хто приїхав зараз з-під Соледару, з-під Бахмуту, кожен ранок я починаю саме з Лиманського напряму, з Кремен-, з Кремінної, з Бахмута. Я бачу і чую, як ви захищаєте нашу країну, як ви захищаєте наші рубежі. За кожною долею, за кожною смертю, за кожним пораненням є доля, доля сім'ї і доля кожного військовослужбовця або працівника. Я пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання тих наших героїв, наших колег, наших побратимів, які поклали своє життя за нашу Україну. Я вручав державні також нагороди два дні тому. Дуже багато було наших хлопців поранено, хтось з травмами серйозними або з пораненнями ніг, втратили кінцівки. Больно на це дивитися. А з кожним працівником, який отримав поранення, ми будемо спілкуватися, ми будемо його лікувати, реабілітувати. І, звичайно, наша головна мета, щоб кожний з вас, кожних, кожний з ваших колег став в стрій. Я хотів би вам всім, хто воює, хто не злякався, хто вірний присязі, виразити слова подяки, подяки за те, що ви зробили з двадцять четвертого лютого, за те, що ви залишились в строю. І я ніколи не стомлюся це повторювати. І кожен громадянин України має знати подвиг кожного нашого героя, кожного військовослужбовця і кожного поліцейського, хто залишається в строю, незважаючи ні на що. Я хотів би вам побажати міцного здоров'я, відновити здоров'я, хто його втратив за цей час.
І вірити в перемогу. Повірте, вона буде вже скоро.
Указами Президента України нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня полковника Кучера Ігоря Васильовича, помічника ректора.
Служу українському народу. Майор Якимчук.
Михайлович, дякую дуже. Вітаю вас.
Служу українському народові.
Слава Україні!